Всім привіт, друзі! Ну що, у нас сьогодні буде актуальний огляд? А що буде на огляді? Ось така портативна зарядна станція та плюс сонячна панель на двісті ват від фірми ALLPOWERS. Портативна зарядна станція на літій залізофосфатних акумуляторах, ну все по стандарту, тисяча п'ятсот ват потужності, тисяча п'ятдесят шість ват годин ємності. Буде цікаве відео, ви підписуйтесь, а ми погнали до огляду і тесту. Перед переглядом відео хочу порекомендувати вам хороші акумулятори Terra тридцять E. Я з таких акумуляторів вже зібрав не одну збірку. Ціна такого акумулятора сорок гривень. Сайт а ка бе крапка ком крапка ю а. З цих акумуляторів можете зібрати електровелосипед, павербанк чи щось перепакувати. Так що всі посилання в описі під відео. З самого початку перейдемось по характеристиках. Станція у нас ALLPOWERS R тисяча п'ятсот Lite. Акумулятор у нас літій залізофосфатний. Акумулятор з ємністю у нас тисяча п'ятдесят шість ват годин, габарити її чотириста тринадцять триста дванадцять на двісті шістдесят п'ять, вхід в станцію, тобто А С двісті двадцять двісті сорок вольт, п'ять і п'ять ампера максимум. До неї ти можеш підключати сонячну панель дванадцять дев'яносто п'ять вольт, тринадцять ампер, максимум шістсот п'ятдесят ватт. Також ти можеш її заряджати від автомобіля, тобто дванадцять двадцять чотири вольта. Далі в нас по виходу, що ця станція може. двісті двадцять двісті сорок вольт, максимально тисяча шістсот ватт, а в піку, тобто короткочасно, три тисячі двісті ватт. Також цій станції присутні роз'єми заряджання, такі як ю ес бі А та ю ес бі Сі, тобто ю ес бі та Type-C. По ю ес бі два порта можуть видавати п'ять вольт три ампера, дев'ять вольт два ампера, дванадцять вольт півтора ампера, вісімнадцять ватт максимум. Всі в нас два порта, це в нас сто ватт максимум. І також у нас є роз'єм типу підкурювач, тобто ти можеш з нього тягнути дванадцять вольт, десять ампер, сто двадцять ватт. Ну що ж, по характеристиках ми розібрались, давайте ми це все діло тепер розпакуємо станцію і панельку. Погнали! Ну що ж, друзі, ось така в нас красота. Е, що я вам хочу сказати? Я вже дозарядив станцію, давайте ми її вімкнемо. Попередньо я приєднав до свого телефону, тобто вона приєднується до вашої Wi-Fi мережі. Можете включати віддалено. Тут дуже великий плюсик, мені дуже зайшло. Коротше, налаштував дуже все прекрасно. Показую вам, тут заходите сюди в інструкцію. У нас кю ар-кодики є, качаєте додаток, є і на iOS, є і на Android. Коротше, без проблем, все скачалося, все працює, я вже встиг поцокати, зараз я вам це все діло розкажу. По самій станції давайте я вам покажу по органах керування і по роз'ємах. Дивимось спочатку на лицеву сторону. На лицевій стороні, як ви бачите, присутній дисплейчик, яскравий, інформативний. Показую потужність вхід-вихід, показую час, скільки до заряду, скільки до розряду. В відсотках в нас показується заряд. Тут у нас роз'єм підкурювача, два порта ю ес бі, два порта Type-C. Ці порти ти можеш включати як фізично, так і з телефону. Також чотири в нас розеточки двісті двадцять. Ось такі силіконові заглушки. Як ви бачите, гумові навіть, я сказав, це не силіконові, це гумові. Далі йдемо сюди.
З цієї сторони, з цієї сторони я вам покажу. Тут у нас порти заряд і порт підключення сонячної панелі. Що мені дуже сподобалось, що сам порт приєднання сонячної панелі в нас ікс ті шістдесят, присутній запобіжник і роз'єм для зарядки. Все шикарно. Далі давайте ми перейдемо до самої сонячної панелі. Сонячна панель у нас складається, в комплекті вже все є. Дивіться, ще не розпаковував, розпаковую, показую. В комплекті у нас всі роз'єми, які потрібно. Тут у нас повністю інструкція, мануал по нашій сонячній панелі. Ось самі дроти та роз'єми від панелі відходять приблизно довжина метр. Плюс в комплекті ви маєте також шнури, перехідники, щоб приєднати саму станцію. Тут роз'єм ем це чотири під'єднання до панелі, а тут у нас такий, бачите, двойний роз'єм, ді сі-шка, і в нас є ікс ті шістдесят. Можете ще по ді сі щось свої гаджети другі заряджати. Так що шикарно, шикарно. Все складується, ця панель розкладується. У нас є навіть ось така ніжка, бачите, все воно відкривається. Ну просто дуже прикольно зроблено. Звичайно, ми також підключимо до сонячної панелі, покажу, як вона заряджає в пасмурну погоду, двісті ват. Та, вона не буде багато заряджати, але повірте, коли зовсім немає світла, навіть тих двадцять ват буде заряджатися в цю станцію, вона байпасом може видавати, ти можеш заряджати свої, наприклад, гаджети. Добре, давайте ми оце складемо на бік, потім будемо під'єднувати, це ми закриємо. Ну, все класно зроблено, бачите, з замочками, супер. І давайте ми її розкладемо. Ось так вона у нас виглядає. У нас є защіпки, ось такі, відкриваємо. Тут також ножка, бачите, вона, зараз я вам покажу, ось так вона відкривається, ви ставите собі під кутом. Розкладається сонячна панель, ось так, дивіться. Ось така на двісті ват. Ну, мені в майстерні місця, я вам скажу, точно не стане. Що хочу відмітити, тут також на ній є петельки. Ви можете її повішати, можете ось так на ножки відкрити, ставити і сперти собі під певним кутом, так що шикарно. Петельки в нас є знизу, зверху, ставити з якої сторони вам комфортно. Зараз люди будуть писати в коментарях, та що ти є дванадцять вольт двісті ват? Друзі, в мене є панелька на сто шістдесят ват. Стоїть ця панелька в мене на даху, стоїть на схід. Ця панелька за день в сонячну погоду збирає п'ятсот-шістсот ват. Ця панелька в мене стоїть стаціонарно, а цю панельку ви можете виставляти під певним кутом. І за день можна зібрати і кіловат, і півтора кіловата спокійно з такої панельки в сонячну погоду. Повірте, аж бігом можна зібрати. Добре, давайте ми її складемо. Ось так закриємо і вернемось до станції, потім ми її відкриємо. І, звичайно, я вам покажу, як вона працює, як вона заряджає навіть в пасмурну погоду. Буде в нас сонце, покажу вам, як вона в сонячну погоду заряджає. Тепер давайте приступимо до станції, вімкнемо. Зараз я вам покажу по налаштуваннях, як приєднати до Bluetooth, як приєднати до Wi-Fi. Звичайно, друзі, заміряємо пікову потужність цієї станції, подивимось по протоколах тут, що в нас порти видають. Так що погнали. Включаємо на кнопочку включення, тримаємо декілька секунд, вона включається. Качаємо додаток ALLPOWERS, відкриваємо її.
Дивимося, бачите, вона зразу до мережі приєдналася, тільки я запустив, бо я її до мережі приєднував. Як її приєднати до мережі Wi-Fi, тобто, щоб ви віддалено нею могли користуватися, дуже просто. Бачите, в нас тут пише Wi-Fi драйвер, ми додаємо, вибираємо нашу станцію, наприклад, цю, прописуємо ім'я нашої Wi-Fi мережі, пароль і конфіг, і додаємо. По Bluetooth ідентично, сюди додаємо по Bluetooth, тут у нас вказано все по інструкції, включіть Bluetooth на телефоні, він в мене включений. І зажимаємо на декілька секунд кнопку включення наших оцих портів. Зажимаємо, тримаємо, вона пропікала, і тоді ми беремо Next. Ось вона відобразилась, заходимо по Bluetooth, зараз воно завантажиться сто відсотків. Тут також у нас на дисплейчику, давайте я вам краще покажу, також показується, що вона приєднана до Bluetooth і до Wi-Fi. Тут все по стандарту, як в всіх станціях, як ви можете керувати роз'ємами ю ес бі, Type-C, ді сі дванадцять, також включати, виключати, також розетками двісті двадцять. Хочу включити двісті двадцять, будь ласка, включаємо, вона пропікала, світиться в нас на кнопочці, що розетки двісті двадцять вже включилися. Виключаємо, також ді сі ви можете під'єднати. Тут далі в нас налаштування на англійській мові, але все зрозуміло. Внизу у нас оновлення, тут екорежими, ти можеш виставляти одну, дві, чотири, шість годин. Включення екомодем. Тут у нас по зарядці. У нас є три режими: повільний, стандартний і швидкий. І ось такі в нас налаштування, кажу, дуже все інтуїтивно і прекрасно все гарно розмальовано. Тепер, друзі, беремо ваттметр і будемо давати їй навантаження, подивимось, скільки вона в піку видасть, і провіримо, звичайно, всі порти. Погнали. Під'єднав я ваттметр, взяв я ось такий будівельний фен на два кіловати. Як ви бачите, у нас тут на дисплейчику все промальовується, що у нас розетки включені двісті двадцять. Давайте подивимось максимальну потужність, що видасть наша станція. На шістірочку, дивимось на ваттметр, пробуємо, поїхали. Максимально тисяча вісімсот ватт. Все, вона йде в захист до тисячі шістсот ватт. Бачите, у нас моргає, що перенавантаження. Виключаємо, перезавантажуємо нашу станцію. Ще раз включаємо. Помилка в нас має пропасти. І, як ви бачили, тисяча вісімсот ватт в піку вона видає спокійно. При вісімсот ватт вона показує, що пропрацює одну годину. Як ви бачите, ну це все логічно, одну годину з копійками, тому що ємність у нас тисяча п'ятдесят шість ватт годин. При функції Д Б Ж я хочу лампочкою провірити, який відлік, яка затримка. Тобто, як швидко вона перемикається, чи воно вплине на ваші гаджети, чи вони будуть перезавантажуватися, там виключатись, потім знов включатись. Ну що, підключив я лампочку, давайте ставимо на зарядку нашу станцію, включаємо. Ось так. Включили, зараз піде в нас заряд. Вона почне заряджатися. Щолкнула, все, кулери задули. І в нас, як ви бачите, вибиває функція упса. Коли йде якесь навантаження, вона це все діло бачить і включається УПС. Чи є якесь дуже велике моргання, чи ні. Пробуємо.
Взагалі незамітно, я вам серйозно кажу, моргнуло, можливо, ви бачили на відео, але це просто мілісекунди. Ще раз включаємо на зарядку, дивимось також. Нічого не змінюється, лампочка не моргає. Зараз піде заряд. Пробуємо ще раз, дивимось на лампочку, виключаємо світло, дивимось на лампочку. Хоп! Коротше, при такій затримці вашому телевізору, холодильнику він зовсім це все діло не почує. Ще раз повторююсь, це мілісекунди. Нірсі запустився, не знаю, чи вам буде видно, ось так. Я вам на камері зближу. Так, по пульсаціях все прекрасно. На холостому ходу з ю ес бі в нас тридцять сорок, супер. Давайте дамо резисторне навантаження, подивимося, що в нас по пульсаціях. В один ампер все прекрасно, вісімдесят, сімдесят. Самі бачите, виключаємо два ампери. Тримає два ампери, п'ять вольт навіть просадки нема. дев'яносто, вісімдесят, сімдесят, три ампери. Друзі, три ампери видає прекрасно, пульсації до ста максимально і п'ять і два вольта видає. Так що супер. Давайте ми зразу ж зайдемо по ю ес бі по протоколах, подивимося, що в нас тут наша станція має. Давайте почитаємо, що в нас по ю ес бі. Дивимось. Так, Apple має, бі сі має, Samsung має, е, Huawei, е, еф сі пі має, е, Quick Charge два нуль, Quick Charge три нуль. Ось такі от протокольчики по ю ес бі, непогано, добре. Далі перейдемо до Type-C протоколи, вже як вони тут у нас запустилися. Так, сто ват видає, Power Delivery три нуль, Apple бі сі, Samsung. Далі. Huawei всі має, Quick Charge два нуль, Quick Charge три нуль, Quick Charge чотири нуль, Quick Charge чотири нуль плюс, Pump Express один і один, два і нуль. Добре, супер, прекрасно, мені це подобається. Далі йдемо назад, йдемо по пульсаціях на холостому ходу на сто мілівольт. Також допустимо, супер. Даємо резисторне навантаження. сто тридцять також супер, до ста п'ятдесяти це нормальні пульсації. Виключаємо два ампера, сто сорок, сто тридцять, три ампера. Навіть сто п'ятдесят немає, як ви бачите, сто тридцять сім, сто сорок. Так що прекрасно, друзі, прекрасно, по портах все супер. Тепер, тепер, друзі, що ми робимо? Зараз я її дозаряджаю до кінця, до ста відсотків, і будемо робити реальну тест на ємність.
Тепер я вдома, запускаю. Я все підготовив. Так. Всі дома, на годиннику у нас двадцять один п'ятнадцять, сто відсотків заряджена, підключив я ватметр. Йду я вирубати світло, підключати станцію, подивимось, наскільки стане на мою двохкімнатну квартиру годин. Буду користуватись, ні в чому себе не обмежувати, там телевізор от малий дивиться, акваріум, холодильник, котел і так далі, Wi-Fi, ну, звичайно, і світло. Так що погнали.
Вирубаємо це все діло, світла немає зовсім.
Так, запускаємо, поставив я сюди ватметр. Станція у нас запустилася. Поїхали.
Є світло. Ваттметр зараз запуститься і почне рахувати. Бачите, зараз споживання сімсот ватт. Зараз Wi-Fi запуститься, ваттметр у мене автоматично під'єднується до Wi-Fi. Ваттметр у нас запустився, двісті тридцять вольт, двісті шістнадцять, тут двісті чотирнадцять. Коротше, правильно показує. Все, тепер він буде рахувати ватт-години. Тепер покажу, що в мене включено і що під'єднано. Погнали. Так, йдемо до кухні, бо холодильник плюється. Холодильник працює. Окей, тихо, є. Котел працює. Телек в кухні працює. Ну, зараз його без потреби треба виключити. Акваріум працює, лампа як нічник цілу ніч світиться, в принципі, ну, вона там фігню споживає. Це працює в малого в кімнаті. Бачу, е, дивиться ютубчик, всякі корисні відео. Працює ось це світло, працює телевізор, ну і Wi-Fi. Якось так. Показую зараз на даний час споживання сто сімдесят шість ватт. Коли вирубається, я вам включу і покажу, скільки вона в дійсності видала. На годиннику друга вісімнадцять, вже пізно, записую поверх відео. Зараз вам покажу, скільки видала станції. Це на телефоні, а на ватметрі було дев'ятсот тридцять ватт годин, а тут дев'ятсот три. Ну що ж, друзі, станцію я забрав в майстерню. Як ви бачите, вона працювала з дев'ятої по другу ночі. По другу ночі, тобто п'ять годин. Середнє споживання в нас склало там двісті ватт. Самі ви бачили. Залишилось станції, давайте ми вімкнемо п'ять відсотків. Станція залишає, щоб чисто не висадити в ноль. По ємності, що вона віддала, дев'ятсот тридцять ватт годин. дев'ятсот тридцять. Я вам показував на телефоні, тому що я збив, хотів на ніч поставити на зарядку, але кулера будуть сильно гудіти на зарядці, я не хотів будити малих. Коротше, тому я взяв майстерню, збив по нулях, а тут же Wi-Fi другий. дев'ятсот тридцять ватт годин віддала та станція. Так, друзі, зарядилась вона за годину, бо розігналась вона потім там тисячу ватт, вона заряджалася спокійно. І е, взяла вона на себе тисячу сто п'ятдесят ватт. сто п'ятдесят ватт, бо тому що я прийшов, вона ще стояла хвилин п'ятнадцять, але все рівно, як то кажуть, ватметр рахує, бо споживання, якби не було, якесь там мінімальне є. Також, друзі, я ще хочу провести такий тест. Як ви бачите, я вже на один відсоток її підрозрядив. Е, чи можна підключати зовнішні акумулятори? В моєму випадку двадцять чотири вольта на дві тисячі п'ятсот ватт годин я підключив через роз'єм ікс ті шістдесят, щоб збільшити ємність. Взяв я струмові кліщі, зараз будемо бачити замір. У нас зразу намальована зарядка, ми візьмемо, наприклад, кліщі, давайте зб'ємо по нулях. І я зараз вам покажу, який струм сюди заходить. вісім ампер. вісім і два ампера, бачите? двісті ватт тянеться звідси з цього акумулятора. Дроти ставте товсті. У мене тут, в принципі, йдуть шістнадцять а ве ге, але вони будуть нагріватися. Так що класні дроти ставте, тобто через клеми нормально з'єднуєте, бо тут також буде грітися на крокодильчиках. Ще раз повторююсь, якщо ви хочете зовнішні акумулятори, як ви бачите, ця станція нормально з тим всім працює, можете збільшити собі ємність. От ви собі представте, зараз ємність з цим акумулятором буде три з половиною кіловата. Це просто дофігіще. Давайте я відключу.
Щоб вони не грілися. Бачите, зразу вона перестала гудіти, заряду нема, витягуємо. Так що прекрасний варіант, друзі. Сьогодні виявилась сонячна погода, сонце прекрасно світить, виставив я панельки. Показую, ось ці ножки, підставили, гарно кабель взяв. На станції в нас зараз на даний час. Зараз я вам покажу. Вмикаємо станцію. сімдесят п'ять відсотків. І вмикаємо наш роз'єм на зарядку ікс ті шістдесят. Ось так. Вмикаємо. Є. І пішов заряд. Дивимося, скільки ватт буде зараз заряджатись. Сонце. Ось так. Пішло. Дивіться, зараз сто три вата. Що я вам скажу? В панелях, до речі, дуже класна технологія. Е, дуже вони енергоефективні, оці панелі. Дивіться, сто п'ятдесят три, сто вісімнадцять, дев'яносто вісім, сто ватт зимою на вулиці температура мінус два, мінус один градус. Так, пройшло декілька хвилин, вже сімдесят шість відсотків наша станція, сто двадцять ватт в неї заливається. Панелі трошки розвернув до сонця, сонце в нас там, навіть ще трошки можна розвернути. І я думаю, до сто сорок — сто п'ятдесят ватт можна спокійно заряджати, просто покерувати панелями. Якщо їх потягнути трошки сюди, отак, я думаю, буде заряджатися і більше. Ну, я вам чесно скажу, я не думав, що буде зараз в зимню погоду, тобто один-два градуса морозу. Ось такий от результат на дванадцятивольтовій панелі двісті ватт, що вона буде видавати сто двадцять — сто ватт. Це прекрасний результат, друзі. Ну що, давайте я вам ще покажу, як ця станція всередині виглядає. Я думаю, вам цікаво, друзі. І мені самому цікаво також. Дивіться сюди. Розібрав я нашу станцію. Дуже прекрасно все зроблено. Подивіться, оце наша БМС-очка. Дроти товсті, силіконові, шість А В Г, десь на око так глянути. Так, це в нас шість А В Г. шість А В Г. Далі, балансувальні дроти, все супер. Акумулятори. Я вже заглядував, показую вам. Е, три і два вольта, літій залізофосфат, п'ятнадцять тисяч міліампер, сорок вісім ватт годин. І це в нас формат тридцять чотири сто сорок п'ять. Ось такі баночки шикарні. Сам інвертор закрите, все гарно. Тут у нас інвертор і зарядка. Класно, гарно все зроблено. По дротах, подивіться, дроти, це в нас на двісті двадцять виходять, це в нас на зарядку дроти йдуть. Також силіконові. Там все далі на роз'ємах показую. Ось там роз'єм, розпаяна плата на двісті двадцять, під роз'єм. Все на роз'ємчиках, що плата керування, що на двісті двадцять. Далі з другої сторони показую вам два великих кулера, ось таких, яких охолоджують. Також прекрасно. Ну тут питань нема, друзі, самі ви все бачите. БМС-очка, до речі, все пролакована, залита лаком, все прекрасно зроблено. Ну супер, супер. Тепер, друзі, по ціні заходимо на офіційний сайт ALLPOWERS. До речі, буде скидка десять відсотків на всі товари з промокодом KepiVova десять. Можете любі товари ALLPOWERS придбати на десять відсотків дешевше. Добре, давайте зайдемо на нашу станцію, на наш комплект, скільки він вартує. Вибираємо сонячні генератори. Тут ми вибираємо сонячні генератори тисяча шістсот ватт. Тут ви можете обрати будь-який комплект, який вам підходить, на сто ватт, на двісті ватт, в моєму випадку на двісті ватт.
Е, є навіть на чотириста ват, як ви бачите, в нашому випадку коштує тридцять шість тисяч п'ятсот вісімдесят три гривні оцей комплект. Окремо станція коштує двадцять чотири тисячі, якщо купляти саму станцію. Заходимо сюди, додаємо до корзини. Е, підсумок зверху, ви бачите, виходить тридцять дві тисячі дев'ятсот двадцять п'ять гривень. Листаємо нижче, тут ми все заповнюємо, що потрібно. І як ви бачите, промокод KepiVova застосований. Якщо ви переходите за моїм посиланням, промокод автоматично застосовується. Заходимо портативна електростанція, заходимо сюди для кемпінгу та відпочинку, листаємо нижче, вибираємо, які станції вам потрібно. Наприклад, оця станція R тисяча п'ятдесят Lite коштує двадцять чотири тисячі гривень. Заходимо на неї. Як ви бачите, далі. Також додав я її в корзину, заходимо в корзину і внизу, як ви бачите, зверху тут пише KepiVova десять за моїм посиланням, буде коштувати двадцять дві тисячі сто вісімдесят п'ять гривень. І так на всі товари. Якось так. Ну що ж, друзі, тепер в загальному підсумуємо, що вам сказати. Прекрасна станція, можна сказати, прекрасний комплект. Все працює, всі заявлені характеристики вона свої видає. Хто думає, що ці станції тільки для відключення світла? Ні. Ці станції можна спокійно брати з собою на відпочинок, на кемпінг і так далі. Є благо сонячна панель, влітку це все діло буде заряджатися. Можете зарядити всі свої гаджети, підключити собі освітлення і не тільки. Як ви бачите, можете зарядити її як від сонячної панелі, так від мережі, так від автомобіля. Я думаю, ви зрозуміли, в будь-якому випадку це крута штука. А на цьому все. Пишіть свої коментарі, звичайно, що ви думаєте, буде цікаво почитати. За мою роботу обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримуйте український контент. І слава Україні, слава З С У, і всім до наступних відео.